Хугу, хугу, хугу. Привіт, малі розумнички. Я високо літала і багато бачила тварин. Одні живуть у моєму лісі, а інші поряд з лісом на людському подвір'ї. І вирішила з вами пограти, нашу зустріч зробити пізнавальною і цікавою. Рушаємо назустріч пригодам. Називай тварин і скажи їхнім голосом або зроби їхній рух. Іу! А тепер давайте визначимо, де яка тварина живе – у лісі чи поряд з людьми, дика вона чи свійська. Ведмідь де живе? У лісі, так. Корова куди піде? До людей. Що вона нам дає? Молочко, чую тебе. Заєць куди пострибає? До лісу, вірно. Кіт де житиме? Поряд з людиною? Яка від нього користь? Він полює на мишей, дарує людям радість від своєї наявності. А собака де оселиться? Також біля людей. Яка її користь біля людини? Собака захищає дім свого господаря, як кіт дарує хороший настрій. Їжаку де буде жити зручніше? У лісі чи біля людей? У лісі, звичайно. Порося куди піде?
До людей. Він дає їм м'ясо. А кінь де скакатиме? Поряд з людиною, бо він свійська тварина. А яка від нього користь? Він возить вантаж, катає людей на собі і раніше допомагав у полі. Покажи білці вірну стежину. Вона піде до лісу, бо дика тварина. Лисиця оселиться у... Так, чую тебе, у лісі. А вовк? Також у лісі. Отже, діти, дикі тварини живуть у лісі, самі піклуються про себе, а свійські поряд з людиною і отримують від них їжу та догляд. Тваринки з тобою пограють у хованки. Вони ховатимуться за кущем, а їхній хвіст, роги або вушка будуть тобі підказкою, хто саме там сидить. Ти впораєшся обов'язково. Почали! Гарно пограли. Тваринки пошикувалися, але одна із них тут зайва. Знайди її і поясни чому. Ви розумнички, гарно пограли. А під відео в описі ти знайдеш пальчикові ігри про тварин. Пограй обов'язково. До нових зустрічей!